Слава Ісусу Христу! Дуже сильна проповідь пастиря про те, що є дві віри, два варіанти: або Божа, або бісівська. Дуже приклад сильний з Біблії — це Авель і Каїн. Принесли однакову жертву, але Каїна Бог жертву не прийняв. І чому? Колись ще давніше до школи ходила і думала, чому він не прийняв, це ж однаково принесли. І в церкві ще більше усвідомила, що наскільки Бог дивиться на мотиви серця, на серце, щоб воно було чисте, і щоб людина служила Богові у дусі. І тому що Богові можна догодити тільки у дусі. І є етапи віри. Перший етап — це визнання Бога. І навіть, як апостол Яків описує, навіть біси, чорти знають, що є Бог. І тручуться, але від цього не змінюється. Треба пізнавати Бога, треба зростати і виконувати Слово Боже.